Щоби проїхати з одного населеного пункту Донеччини до іншого, навіть звільненого від терористів, потрібно пройти ретельну перевірку на блокпості і не одному. Наші стоять там на сторожі порядку. Наші – це українські військовики і силовики із Волині, Закарпаття, Прикарпаття, Буковини та інших областей України.
Несемо службу, як бачите, на блок постові, перевіряємо машини, чи не перевозять незаконне перевезення зброї, взривчатки.
Чим далі, тим більше люди приходять і дякують, що ми знаходимося тут і просять, щоб ми звідси не уходили. Ну, але є такі, які, самі розумієте, не зовсім позитивно налаштовані на те, що ми тут перебуваємо. Ну, ми їм пояснюємо, що ми для того, щоб зберегти спокій в Україні. І приїхали сюди для того, щоб, скажімо, допомогти місцевій владі навести справжній конституційний порядок.
У важких умовах без елементарного комфорту і зручностей несуть чергування цілодобово і так уже тривалий час. Але вони військові, не скаржаться.
Розумієте, ми люди військові, ми готові в будь-яких умовах нести службу.
Умови добрі, умови більш-менш добрі. Ми сутку працюємо на блокпосту, сутку відпочиваємо на базі.
На питання про забезпечення відповідають по-різному, але згадують волонтерів і відзначають допомогу місцевих жителів.
То і вчора до нас приїжджали волонтери, нас У В Д теж забезпечило всім, так що тут і з їдою, з вбранням, і з холодом, голодом, як говорять в народі, питань немає. Літом, коли ми були тут, то повністю, можна сказати, люди відносилися до нас, і воду приносили там, і, і, і їжу, і що, що треба було, і зараз привозять, приносять. Допомагають, відносяться нормально, з порозумінням.
Волонтери нам допомагають, ну і сім'ї, рідні, близькі.
Українським військовим вдається утримувати окремі важливі стратегічні об'єкти Донеччини, серед них Краматорський аеропорт.
Всі добровольці, всі пішли е, за власним бажанням. Загалом це, будемо говорити, Західна Україна. Випадки бувають різні. От. Я не буду розказувати, що і як, але самі бачите, що пропускний режим повинен бути відповідний. От, е, далі служба налагоджена, щоб хто несе службу, відповідно, хто відпочиває, повинен себе відчувати, е, будемо говорити, в людських умовах. Слава Богу, за допомогою волонтерів. От, і в даний момент держава турбується от, за військовослужбовців. Так що е, таких проблем, перебоїв немає з харчуванням, з, з одягом, самі бачите, що вдіті форму. Ну, але все рівно вдячні, вдячні людям.
Незважаючи на труднощі, військові хлопці сповнені оптимізму, рідним передають вітання, а всій Україні бажають миру і єдності. За це, стверджують, стоятимуть до кінця.
Будемо надіятися, що все буде добре. З кожним днем ми хочемо, щоб воно закінчилося. Я думаю, ви також. І всі українці хочуть цього.
Стільки, скільки буде потрібно, будемо стояти.
Миру, злагоди, добра. І, як кажуть, щоб жив народ мирно як до цього, до цієї дурної, як кажуть, нерозумної війни.
Світлана Гаєвська для новин телеканалу «Раї».